Трохи більше тисячі учнів сьогодні навчається в школах Широковської громади всього. Ця школа вона буде на двісті учнів одночасного перебування і на чотириста учнів в дві зміни.
Зараз виконуємо роботи по армуванню фундаментної плити. Складнощі були до цього, тому що тут складні ґрунти, тому рішенням проектного інституту було виконано комплекс робіт по влаштуванню ущільненої основи. Далі була виконана бетонна підготовка і виконана робота по гідроізоляції фундаментної плити.
Той досвід, який здобуваємо ми в частині будівництва підземних шкіл, він наймасштабніший в державі Україна, тому що в таких масштабах в жодній області нашої держави не будуються підземні школи. Також обласним бюджетом закуплено за рахунок субвенції два автобуси, які будуть в Широківській громаді працювати на підвезенні учнів безпосередньо до тих шкіл, де є укриття. Саме ця школа, яка знаходиться за моєю спиною, не пізніше, як в середині грудня, буде приймати учнів. Ми майже повністю закриємо потребу в офлайн навчанні для всіх дітей Широковської громади.